Вітаю! Знакові новини на соціальній країні в студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Історичний момент. Сьогодні Україна підпише асоціацію з Євросоюзом. Російський ультиматум. Українські військові у Криму мають обирати між зрадою та тюрмою. В очікуванні на аеродром Бельбек готується штурм. Сьогодні Україна підпише політичну складову угоди про євроасоціацію з Євросоюзом. Європу представлятимуть керівництво політичних інституцій та глави держав чи урядів країн-членів Є С. Від України буде прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Підписання відбудеться у Брюсселі під час засідання Ради Європи. Економічну частину угоди підпишуть згодом, після ретельної підготовки. Поза законом сьогодні спливає термін поставленого у Криму українським військовим ультиматуму. Від них вимагають зрадити присязі на вірність народу Україні і перейти на бік Росії. Інакше їх оголосять поза законом і вони будуть вважатися злочинцями. Їм загрожує тюремне ув'язнення. Нагадаю, Росія вже захопила українські корвети «Тернопіль» та «Хмельницький». Учора ввечері українські моряки під звуки гімну покинули Тернопіль, а згодом російські військовослужбовці відбуксували корвет у невідомому напрямку. А корвет «Хмельницький» росіяни погрожували взагалі затопити. На аеродром «Бельбек» готується штурм. Таку інформацію повідомили в Міністерстві оборони України. За словами українських військових, у підготовці штурму беруть участь не лише російська піхота, а й бронетехніка. Коли може відбутися штурм, невідомо. Нагадаю, сьогодні спливає термін поставленого українським воякам ультиматуму. Або вони зраджують присязі на вірність народу і їх переводять на бік Росії, або українських військових оголошують поза законом і вони будуть вважатися злочинцями, і їм загрожує тюремне ув'язнення. Російські окупанти проводять інвентаризацію військово-медичного центру В М С України у Севастополі. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Наразі заклад повністю перейшов під контроль російських військових. Нині вони проводять інвентаризацію майна центру. Згідно з інформацією Тимчука, близько сімдесят відсотків персоналу готові працювати вже в інтересах Чорноморського флоту Росії.
Євросоюз через анексію Криму застосував санкції ще проти дванадцяти осіб. Мова йде про санкції у вигляді заморожування активів і заборони на в'їзд щодо громадян Росії та України, які причетні до подій в Криму. Про це повідомив президент Ради Є С Херман Ван Ромпей на прес-конференції, яка відбулася після закінчення першої сесії роботи саміту Є С у четвер у Брюсселі.
За його словами, Є С також скасував майбутній саміт Є С Росія. З причин відсутності деескалації кризи ми ухвалили рішення розширити список на дванадцять осіб на додаток до тих двадцяти одного, який був узгоджений раніше. Ми також скасовуємо майбутній саміт, а країни-члени Є С скасують двосторонні саміти.
Сьогодні в Україну прибуде генсек О О Н. Пан Гі Мун сподівається переконати російську та українську владу розпочати прямий діалог і знайти політичне рішення конфлікту. Сьогодні генсек відвідає Київ та зустрінеться з Олександром Турчиновим. Нагадаємо, вчора пан Гі Мун зустрівся з президентом Росії Володимиром Путіним. Генеральний секретар О О Н сказав Путіну, що глибоко стурбований через кризу в Україні. Він сподівається переконати російську та українську владу розпочати прямий діалог і знайти політичне рішення конфлікту. За даними О О Н, спостережна місія організації у складі тридцяти чотирьох осіб розпочне роботу в східних областях України вже сьогодні. Генеральна прокуратура встановила особи снайперів, які стріляли в активістів на Майдані. Про це заявив генпрокурор України Олег Махніцький. Цитую, особистості снайперів стріляли, особистості снайперів, які стріляли по Майдану, встановлені. Не можу назвати їх прізвища. Поки що це тільки громадяни України. Кінець цитати. У Росії заарештували рахунки української кондитерської корпорації «Рошен». чотирнадцятого березня на українського виробника кондитерських виробів був накладений арешт на рахунки в Росії. Про це повідомили у прес-службі корпорації. Вчора на підприємствах у Липецьку проводилися огляди представниками головного управління Ем Ве Ес Росії у місті Москва на підставі відкритої кримінальної справи. Сьогодні фабрика в Липецьку призупинила роботу поки що на тиждень. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.